Доброго дня! Ну що ж, почнемо розповідь нашої казочки. Сьогодні я розповім вам казочку «Як заєць ведмідя ошукав». Наша народна казка. Був собі в одному лісі ведмідь, та такий дужчий та лютий. Піде було по лісі і душить та й роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірини в ньому було багато, та проте страх пішов на всіх. Адже ж так року й не мине, а в цілому лісі душі живої не лишиться, коли Бурмило так буде господарювати. Рада в раду, і присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому: «Вельможий пане ведмедю, ну що ж ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злості роздереш і покинеш. Адже ж так до року і душі живої в лісі не лишиться. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй гаврі, а ми тобі будемо щодня висилати одного з-поміж нас, щоб ти його з'їв». Вислухав ведмідь цієї мови та й каже: «Ну добре, але пам'ятайте собі, якщо мене хоч одного разу одурите, то я вас усіх пороздираю». Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з-поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки, і на кого впав, той мусив йти до ведмедя та й датися йому з'їсти. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний, та що йому було робити? Ходили другі, мусить і він, і не змагався. Тільки випросив собі, годинку часу, щоб з жіночкою, діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки сім'ю свою скликав, поки попрощалися, поки наплакались, наобнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушити в дорогу. Іде бідолаха до ведмежої гаври, та й не думайте, що заячим кроком скоком біжить. Тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога поза ногу, іде та й постоїть, та все рясні сльози витирає, та й зітхає так, що аж лісом луна йде.
Аж ось бачить, серед лісу кам'яна криниця, оця мрована, а внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльозки тільки кап-кап у воду. Та й зразу повеселішав і аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка. Якби це йому і самому від смерті врятуватися, і всіх звірів вибавити від цього лютого та безроздумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжачи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати. І разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це, ревів ведмідь? Що вони собі думають? Чи то забули про мене, чи, може, їм здається, що я одною вороною маю бути 2 дня ситий? От прокляті звері! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянуся буком і берестом, що завтра на світ рушу і весь світ до лісу повидушую все, що в ньому є живого, і одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва все й не йшла. Надвечір вже ведмідь не знав, що з собою робити з голоду та лютості. В такому настрою застав його заєць. «Га, ти, помано, ти, хлистику, ти, гусяче повітря!» – кричав на нього ведмідь. «Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе, такого комара, маю цілий день голодний ждати». Затремтів заєць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова, та скоро стямився. І, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив, як міг найчемніше. «Вельможий пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшись, послали для тебе нас чотирьох. І ми всім вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможе паночко, був собі добрий сьогодні. Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш і де ті троє?» Трапилась нам дуже погана пригода, мовив заєць, міркуючи, що в тому лісі немає іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнісінько стежкою, коли з кам'яного замка вискочив величезний ведмідь та й до нас. «Ану стійте!» – кричить. Ми стали. «Куди йдете?» Ми розповіли по правді. «Го-го!» – крикнув він. «Нічого з того не буде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід». Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже негарно буде, коли ми в такий день лишим тебе без обіду.
Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут, пан, кричить, і один до вас маю право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я його упросив, щоб він хоча б мене отпустив до тебе. Ну, тепер, вельможий пану, сам поміркуй. Чи ми винні у тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі дальше робити? Почувши це, ведмідь аж увесь наїжачився. Вся його злість обернулась на того нового супротивника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб, який непотріб непотрібний посмів сюди вдертися, ревів він, дряпаючи землю пазурями. Гей, зайче, зараз відведи мене до нього, нехай я його розірву на дрібні шматочки. Вельможий пане, мовив заєць, це дуже, дуже могучий пан, він страшний такий. Що? Ти думаєш, що я його буду боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто тут дужчий. Ну, вельможий пане, але ж він у кам'яному замку. Що там мені його замок? Веди мене до нього, вже я його достану, хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева. Впровадив заєць ведмедя до криниці та й каже: Велика сила твоя, бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпонув і сховався до свого замку. Та де він? Де він? Кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачачи нікого. Ходи сюди, заглянь ось тут, мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цямриною, заглянув униз, аж там і справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, як заглядає із свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не достану, мовив ведмідь, і як рикне з цілого ведмежого горла у криницю, а з криниці, як відіб'ється його голос вдвоє сильніше, мов з величезної труби. Та так, скрикнув ведмідь, ти ж мені ще й грозиш. Чекай же, я тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабах до криниці, там та й потонув. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх від цього тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала у цілому лісі. Дякую за перегляд. До побачення!